Скромних та сором'язливих насправді не існує. А як же та тихенька дівчинка, яка сиділа на задній парті, з якої ні слова не витягнеш? Все дуже просто. З точки зору еволюції, сором'язливі б не вижили в природі. Сором'язливість насправді це наслідок психологічної травми. Це захисний механізм, що допомагає уникати ситуації, що нагадує травматичний досвід. Уявіть, що в дитинстві вас сильно критикували, ображали в сім'ї або висміювали перед всім класом. Тепер кожна ситуація, що нагадує про це, викликає у вас страх та занепокоєння. І несвідомо людина починає уникати таких ситуацій, де треба проявлятись. І з часом стає сором'язливою, скромною і буде уникати уваги до себе. Вона буде вести себе якомога непомітніше, щоб уникнути потенційної критики та покинутості. Так наша психіка захищається від потенційної болі. Напишіть в коментарях, хто пізнав в цьому себе.